Мусічка, Мусічка, що, Сонечка? Ти чула, щось гуло? Ти чула, чула. Давай мамку буди. Мамку вже треба будити, давай швиденько. Не знаю, Сонік, я би твоєму місці подумала перед тим, як їм будити. Та що я будити, вона, по-моєму, вже встала, дивись, і айфон взяла. Щось там моніторить. Ну на, кожен ранок одне й те ж саме, світить там в очі й світить. Вже позасліплювались. Мамка, падає. Хватить тут лежать, нам в очі світити.
Ой, ну дайте ж вас пофотографувати, ви ж такі гарні.
На, я гарна. О, мене всі люблять.
Тож та, всі.
То що, встаєш?
Тож встаю, треба ж вам їсточки дати, щоб ви на променад сходили, та й прапор треба вже піднімати, так?
Ну да. Все, мамка, ми готові. Давай відкрий двері, і ми побігли на променад. Бодренько, бистрим шагом побігли назустріч новому дню. Адже сьогодні четвер, а завтра п'ятниця, а післязавтра субота, неділя, вихідні дні. Так що швиденько. Муська, ти йдеш чи ні? Та ні, я, мабуть, тут сходжу, ти сама йди. Ой, маляма. Ну давай, мамка, прапор будемо піднімати. І прапор у четвер вважаю піднято. Давай, мамка, туди назад і їсти. Доброго ранку всім. Хай день буде теплий, кава смачна. Ну ви не тільки добрі і гарний настрій, не дивлячись ні на що. А ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Ваша Муся, цямки-бомки, пока. Також всім бажаю гарного, спокійного робочого дня. Пока. Мамка, ти паштетик не дасиш?
Ну, звичайно, так. Ти ж хороша.
Ну да.